Вітаю, друзі! Продовжуємо мовний батл. Чия мова первинна – українська чи російська? Отже, українське лелека від імені богів Леля та Лілі і їхньої дитини Лялі. Звідси і віра в те, що дитину приносить лелека. Звідси дитина лежить в люльці, і йому співають люлі. Але слова лелека в російській мові немає, а дітей він все одно приносить. В них є збочення аїст. У російському ланцюжку керувати кермо корма. Це український ланцюжок. Керувати кермо корма. Ось. В російський ланцюжок руководіть, руками водіть, руль, англійське слово, корма грецьке слово. Для українців намагатися на плюс могти, тобто пересилювати себе, перевершувати свої сили. У російській же мові йому відповідає слово попитка, від слова питка, тобто катування. Яскравий приклад різного способу мислення, закладеного в мові. Відповідно, українська мова вчить працювати, намогтися, домогтися. Російська мова вчить лінуватися, бо це ж питка. Звідси і згадайте Ємелю з казки по щучому велінню, який не хоче нічого робити, тільки лежати на печі, щоб все ставалося казковим способом. У російській мові немає українського плескати, але коли росіяни танцюють, вони плескають, плескають у долоні, звідси й слово пляс. Якщо зацікавило, посилання на першу частину в описі під відео. Український їжак від слів їжа. В казках їжачок носить їжу на голках. Російський йожик – це понівечене український їжак, але слово їжа в російській мові немає. Зате є в російській слово єш, похідна від їжа. Українське рідкий – рідина походить від слова родити, без рідини нічого не народить на городі. Російське ж слово жидкий – це викривлене на польський манер слово. Поляки змінюють букви «р» на «ж», як в словах Ряшів, Жешув. Українське та польська назва одного й того самого міста. Український ланцюжок. Дух, дихати, дихання скрізь х. Російський ланцюжок. Дух, дишать, дихання. Х чергується з ш, немає сталості. Всі ці слова похідні від українського дмухати.
М випала, вийшло дух. У російській мові немає українського слова купа, копа. Зате є слова похідні. Копіть, на купу, на кучу. Російське «єщо» похідне від українського «є ще». Російські слова «сегодня», «сейчас», «сию минуту» містять українське слово «це», «се», цього, цей, цю. У російській мові такого слова немає. Замість нього вживають слово «этот». Український ланцюжок. Кошти, коштувати, кошторис, коштовний, кошерний, кошель. Російський ланцюжок. Деньги, стоить, бюджет, драгоценный, кошерный, кошелек. Український ланцюжок. Ліки, лікувати, лікувальний, лікар. Російський. Лекарство, лечу, лечебный, врач. Український ланцюжок. Йти, прийти. Російський идти, прийти. В російській мові присутнє ім'я Володя, але українського володіти нема. Від українського плутати відпала «л», вийшло російське путать. Але слово плут в російській мові присутнє в первісному стані. Від українського ланцюжка ловити ловлю російський ланцюжок ловіть вилавлюваю. Російське зеркало зеркало походить від українського зиркати, дивитись. Російське зрєніє викривлене українське слово зір. Українське райдуга, дуга в рай. Буква Й відпала, вийшло російське радуга. Українська мова одна з найстаріших мов світу. З усіх індоєвропейських мов Європи вона зберегла найбільшу кількість архаїчних рис. Жоден народ Європи не має такої кількості народних пісень. За офіційними даними фольклористів, їх налічується більше трьохсот тисяч. За неофіційними їх близько півтора мільйони. Тексти, які накопичувалися протягом тисячоліть, майже неможливо перекласти. Є у нас і язичницькі пісні про створення світу, яких, приміром, немає у росіян. Жоден слов'янський народ не має такої багатої лексики. В російській мові, згідно словника Даля, двісті тисяч слів, в той час як великий тлумачний словник української мови нараховує двісті п'ятдесят тисяч слів, тобто на п'ятдесят тисяч слів більше.
Тепер українське слово вирій, вир, російський відповідник рай, ірій, водоворот. Тобто слова вир, вирувати в російській мові взагалі нема. Вир – це щось як портал в рай, світло в кінці тунелю. Український ланцюжок негідні, негідник, гідний. Російський ланцюжок негодяй, достойний. Український ланцюжок ступня, ступаю поступово. Російський ланцюжок ступ, стопа, ступаю постепенно. Останнє слово є в англійській мові step, крок. Український мій і мий звучить по-різному. Їм відповідають російські мой і мой. Читаються однаково, виникає плутанина, ознака деградації відмінювання слів. Українське мити мию скрізь и, російське мить мою то и, то о. Немає сталості. Ось. У російських казках є сівка-бурка і слово сівий, але українського слова сивіти нема, як і слова сивина, є седина, седой. В російській мові є слово якоби, але українського слова як, від якого воно створене, немає, є как. У російській мові є потуги, але немає слова потужний. Від українського слова кістка, кісточка, походить російське кість, але українського слова кістка в російській мові немає. Можна це ще багато чого доводити, але все ж таки українська мова є первинною.